До Дня міста Музей історії релігії підготував виставку рушників Сокальщини. Детально про експозицію розповідає старший науковий працівник Людмила Шевченко.
Наш музей завжди відгукується на будь-які події в нашому місті. І наближається свято – День міста. І ми вирішили, що треба щось показати з наших фондів, щось таке, щоб нагадувало про наших дідів, бабусь. І ми зробили колекцію наших рушників. Взагалі, рушників у нас в фондах майже 150. 73 з них з нашої Львівщини. Особливо багато їх, звичайно, з Сокальщини. Навколишні села, кожний був як етнографічний окремий епізод. Там були свої правила, свої звичаї, свої малюнки, свої традиції у вишивці. І всі вони відбиті тут у нас на виставці. Ми говоримо про рушники 19-20 століття. Ми завжди говорили, що Сокальщина вишиває червоно-чорним. Але це було до 19 століття. А далі оці всі зв'язки, зміни, поїздки, все, що відбувалося на території держави, приводить до того, що з'явилися багатоколірні рушники, що змінився навіть сам процес вишивання. З'явилися нитки інші, які вже не треба було фарбувати, вони були фабричні, не треба було робити і тканну основу, все було з фабрики. Вдалося зробити надзвичайно красивий, широкий візерунок. Да, нам притаманний був геометричний візерунок, але він став різнобарвним, в нього почали включати стилізовані якісь квіти, і все це відбито на рушниках нашої виставки. Для нас важливо було те, що тут є іменні рушники, тобто автор взяла і вишила своє ім'я, скажімо, Анна Павлюк, або хоча б залишила свої ініціали. Но саме цікаве, що в нас є датовані рушники. А датовані рушники – це значить можливість прив'язатися до певної епохи, до певних подій, до якихось цікавих речей. Ну і, звичайно, у нас є рушники, які говорили про звичаї. Весільний рушник, на якому є квітка щастя, квітка добра і надзвичайно цікавий візерунок, якби ілюстрація до шевченківських творів. Козак просить молоду йти за нього. І поряд його вірний кінь, і молода йому відповідає, що хоче благословити його і всю майбутню сім'ю на щастя, на долю, на здоров'я, на багатство, на Боже заступництво. І все це вишито на рушнику, красивими літерами, різнокольорово. Все це привертає увагу і створює такий колорит родинний на нашій виставці. А щоб це не було просто водоспад рушників, ми вирішили прикрашити нашу виставку також ще одною групою наших предметів. Це стара кераміка, є глейки 19 століття, миски 19 століття, фляги, які брали з собою в поїздку наші прадіди. Ясно, що присутніх приверне увагу і на ікона Святий Миколай. Вона нашого часу, але в неї дуже цікавий оклад, зроблений з соломки. І нам, здавалось би, може бути дисонанс між іконою і старим рушником. Але ви подивіться, будь ласка, як вони сплелися в одне ціле. Святий Миколай і рушник 19 століття. Приходьте, коли буде святкуватися День Конституції, також поговоримо тут і про нашу державу. Приходьте, будь ласка, і коли буде святкуватися День міста. Взагалі ця виставка буде діяти ще цілий місяць. Якщо вам не вдасться прийти в ті свята, приходьте, будь ласка, в будь-який зручний для вас час, крім понеділка. Музей працює з 9 до 17 години без обідньої перерви. Наші екскурсоводи чекають на вас.